Behind closed doors, I'm a fool for your love.
Що тебе зупиняє? Ти втомився, не виспався, не вистачає енергії, не вистачає часу, тобі не вистачає грошей. Через це ти зупинився і нічого не робиш. Це справді може зупинити тебе? Виправдання звучать дуже добре і правдоподібно, бо ти їх сам створив і хочеш в них вірити. Перестань жаліти себе. Не розказуй усім, який ти сумний. Не показуй, що ти невдаха. Забудь про свої історії провалів і не розпускай соплі, а візьми себе в руки. Якщо ти колись побачиш мене в Роллс-Ройсі біля готелю «Сім зірок», хлопця, який живе наповну, не заздри мені, тому що я важко працював, аби мати такі результати. Ніхто мені цього не подарував. Якщо хочеш так само, піднімай свій зад. Розбуди звіра всередині. Гра під назвою «Життя триває». Не стій на старті, а переходи на новий рівень. Настав час використати усі свої сили і ресурси, усі зв'язки та таланти, щоб вирватися вперед. У тебе проблеми в житті? Ну то зроби щось з цим. Якщо ти чогось хочеш, іди і візьми. Будь-які виправдання відкидай в сторону. Вони придумані, вони сфабриковані, вони брехливі. І як зупинити цю брехню? Ти зупиниш цю брехню правдою. І правда в тому, що в тебе є час. Ти маєш достатньо вмінь і хисту, ти маєш знання і підтримку, ти маєш силу волі і дисципліну, щоб це зробити. Все хороше в житті починається з виклику. Ти не матимеш результатів, якщо не приймеш цей виклик і не почнеш діяти. Тобі потрібно нарешті зробити це рішення і стрімко увірватись в життя. Ти можеш здійснити свої мрії і навіть ті, про які тобі страшно думати. Тобі буде важко, дуже важко, але ніколи не буває просто. Якщо ти щиро чогось хочеш, то встань і візьми це. Це твій шанс, це твій постріл, це твій момент, це твій час і твоє місце. Ніяких завтра, завтра, завтра скажи собі. Це мій момент, моє місце в цьому світі, це мій шанс, це моє життя.
Твоя мрія – це все, що в тебе є. Встань і здійсни її. Неважливо, що станеться з тобою, якщо ти наважишся на перший крок. Неважливо, як довго ти будеш здійснювати її, важливий тільки кінцевий результат. І в будь-якому випадку ти переможеш. Бо стояти на місці і боятись – це поразка.